Усім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для дів на жовтень 2023 року. Дивитись будемо на трьох колодах і почнемо ми з першої колоди, це... Ой, ви прям випадає. Таро тіней. Да? І давайте тут глянемо, що очікує дів у жовтні. Діви, жовтень. Паж води. Угу. Далі, що ще? Колесо фортуни перегорнуте. І королева пентаклів. Так, ну що тут ми скажемо? Да? Королева пентаклів – це, скоріше за все, ви, тому що діви, ви дуже практичні. Ваш знак – це земля. Да? Земля, пентаклі. Ви любите, щоб спокійно, зважено, так, все по поличкам. Паж води перегорнутий – це може бути якась людина в вашому просторі, така, знаєте, дуже емоційна, можливо, дитина. Дитина може бути. Або доволі інфантильна людина, незріла, і ну, яка буде на вас впливати. Да? От паж води – це перегорнутість говорить про незрілість, якусь наївність, можливо, занадто емоційність, творчість, можливо, це будуть ваші прояви на початок місяця. Да? Паж води взагалі карта дуже тепла, вона така домашня, це от діти, радість, ну, класно, щось нове, да? От по пажу кубків це якісь нові емоції, нові починання, якісь натхненні такі. Але по перегорнутості можуть говорити про або неготовність до цього, або несерйозність, мінливість. Ось. Далі у нас тут колесо фортуни перегорнуте. Чому воно перегорнуто? В чому проблемка? Король пентаклів. Значить, колесо фортуни відповідає у нас за шостий дім. Це робота, здоров'я і рутина. І щось в цих сферах або взагалі в вашому житті зупиниться, є якийсь застой по перегорнутому колесу. Да? І через що? Король пентаклів – це можуть бути або ваші досягнення в роботі, або гроші, або реалізація, або якась людина, чоловік, скоріш за все. Да? Тобто на це впливає. І на це колесо впливає оце.
Да? І ви можете як поговорити з цією людиною, так повпливати на ці сфери життя, щоб ваше колесо перегорнулося, стало прямим, або, ну, просто прожити, да, відчуєте, як це, що відбувається. Але, ну, якби колесо фортуни не дуже приємне, коли воно перегорнуте. Тобто ви будете відчувати, що якось справи, ну, не так йдуть, як треба. Да? Тобто десь не фартить, і треба насправді з цим щось робити. Король Пентаклів також може говорити як натяк на вас самих, що вам треба взяти на себе відповідальність за оці речі, які відбуваються, і прям робити, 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 робити роботу. Да? Тобто дуже свідомо, дуже так дисципліновано підійти до якихось питань. І, як я і сказала, королева Пентаклів. Взагалі вона дуже любить витрачати гроші, насправді. Королева Пентаклів щось купить, там, якийсь одяг, прикраси, духи, там, косметику, все що завгодно. Це по-перше. По-друге, ну, тому що в неї є така можливість, ну, типу, чому б і ні. По-друге, королева Пентаклів – це і робота, тобто це дуже такий свідомий, класний підхід, спокійний, заземлений, без драми, все так чітко, прораховано і все зрозуміло. Тобто доволі класна карта. Так, наступна колода – це в нас Манара. І давайте тут подивимось, що очікує дів у жовтні. Діви, жовтень. Опа. П'ятірка вогню, п'ятірка землі, угу. І зірка. Угу. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів у нас про конкуренцію. І тут дійсно одного чоловіка розривають дві жінки. <laughs> І тут якби з однієї сторони це може бути ви, той чоловік, да, якого розриває на декілька частин. Ось, або ви можете бути та жінка, яка конкурує з іншою. Да? Тобто це карта конкуренції, це карта, коли ми відстоюємо якісь свої інтереси, і ми чогось прагнемо, і ми для цього щось дуже активно робимо. Тобто ми не сидимо на місці, там не думаємо, там варто, не варто. Ми точно знаємо, що нам варто. Це карта активної боротьби. Це карта, коли ми відчуваємо, що нам треба бути в тренді, нам треба бути в цих рамках, і нам треба бути в цьому потоці, щоб щось встигати і щось робити.
П'ятірка землі перегорнута. Взагалі карта такої, вона не дуже приємна. Це карта кризи, особливо матеріальної, фінансової. Може говорити про фінансове мислення, яке кудись там не туди повело. Да? Але перегорнутість, власне, говорить про вихід із цього становища. Тобто, скоріше за все, ви будете відчувати якусь таку історію, типу, мені не вистачає чогось, мені не вистачає там, я відчуваю дефіцит в матеріальному плані, я хочу розвитку, я хочу класну роботу, хочу класних, там, не знаю, чогось всього класного, да? А в мене цього немає. І оце ваша відправна точка, ви від цього відштовхуєтеся і йдете наверх. Тобто ви не застрягаєте емоційно в цьому поганому, типу поганому, а ви використовуєте те, що у вас є, для того, щоб підніматися наверх. І це вихід із кризи. Це ваше мислення, воно починає по-іншому дивитись. Воно змінює фокус від все погано до фокус, а як мені досягти того, чого я хочу. І це класно. Да? І тут я далі бачу зірку, я її ще уточнила жрицею. Да? І зірка, власне, і говорить про те, що ви починаєте мислити такими категоріями, мріями своїми. Да? Тобто ви починаєте задумуватися про свої мрії. Зірка – це про свої цілі, мрії, довгострокові. Ви можете думати, так, від чого мені треба відмовитись, так, що мені треба зробити, так, можливо, піти там десь повчитися, ти-ти-ти-ти-ти. Да? Тобто це реальна історія про довгостроковий успіх. Складний, не зрозуміло, що і як, але він тут є. Також зірка може казати про холодні стосунки, або стосунки на відстані, коли люди далеко один від одного, і, ну, фізично мається на увазі, і вони спілкуються на відстані. Якщо ви разом і у вас зірка, то це не дуже карта, це карта холодна, тому що ми зірку не можемо дістати. Да? Тобто ми не можемо до неї доторкнутися. І така сама алегорія з людьми, ніби вони поруч, але десь далеко. І це підкреслює якби верховна жриця, да, перегорнута, що тут в стосунках може бути холод, тут в стосунках може бути відстороненість і якась незрозумілість, коли ми взагалі не розуміємо, що відбувається, да, в цілому. А якщо брати професійну кар'єру і так далі, то тут однозначно треба вчитися, відновлювати свої знання, поглиблюватися в це, і тоді вам буде класно, тоді буде результат.
Так, окей. І наступна колода – це колода Ethereal Visions Таро. Давайте тут глянемо, що очікує дів у жовтні. Діви, жовтень 23-го. Шістка кубків, Ієрофант, теж карта знань, Королева мечів. Так, про що тут Ієрофант перегорнутий, мені цікаво. Так, окей. Шістка кубків. Ретро Меркурій завершився, а ваші справи не завершилися. Да? Тобто шістка води <laughs> перегорнута говорить, що вам ну, треба буде або будете закривати якісь питання з минулого. Тобто якісь питання, які висять, і треба і буде їх просто закривати. Да? Тобто тут немає драми ніякої, тут просто якісь питання, які, можливо, пов'язані з дітьми, з родичами, з сім'єю, навіть з бабусею, з дідусем. Тут теж може бути про те, що ну, треба просто це закрити. От і все. Да? Тобто навіть не знаю, що додати. Далі у нас тут жрець перегорнутий з закоханими. Класно, мені подобається. Жрець – це в нас п'ятий аркан, а закохані шостий. Тобто жрець, чому перегорнутий, він якби дуже хоче перейти далі. Тобто тут можна сказати про те, що від практики, від теорії хочеться перейти до практики. Оця комбінація може про це казати. Да, тобто жрець, він про те, що ми вчимося, про те, що ми когось слухаємо. Да? Жрець – це може бути як фігура, ментор, вчитель і так далі, до якого ми прийшли вчитися. І в цей момент ми розуміємо, ми хочемо далі. Ми прямо тут і зараз хочемо далі рухатись. І по закоханим ми робимо вибір до того, щоб вже, ну, знаєте, от якщо порівнювати, то жрець – це коли ми теоретично щось вчимо, а закохані – це коли ми цю теорію перевіряємо на практиці і вже отримуємо свій досвід, як воно відбувається. Да? І тут прям крута комбінація, я думаю, що вона дуже мені, знаєте, схожа от з цим. Тобто ви спочатку мріяли, думали, куди, що, щось шукали, вам, можливо, не вистачає якоїсь інформації, але ви все-таки знайшли це, і отут ви вже почали це реалізовувати. Ну, це прикольно.
І королева мечів, да, діви. Це не ви, але це може бути якась інша жінка, або це може бути просто енергія, да, королеви мечів, коли все потрібно було, щоб було по поличкам, в усіх табличках, зібрані всі документи, все логічно, все чітко, без емоцій. Отак от, да, королева мечів, вона взагалі не терпить якоїсь такої драми, емоційності, якогось такого розвалу і так далі. Також королева мечів — це може бути жінка, яка вам тут може допомогти, підтримати чимось таким, знаєте, як спеціаліст, наприклад. Ви приходите до спеціаліста, і він вас консультує. І це буде в такій доволі прямій, чіткій формі. Ви з нею впораєтесь, тому що ви пентаклі, ви такі більш схожі на мечову даму. Ось, ну, от в такому форматі. Доволі цікавий у вас розклад, цікаво, як він програється, якщо чесно. На що би я звернула увагу? На колесо фортуни перегорнуте, тому що якщо у вас, до речі, бачите, колесо фортуни перегорнуте, тобто є якийсь застій в шостому домі. І тут виходить шістірка кубків. Це теж шостий дім, і це теж щось, значить, треба завершити. От вам дві карти, які про це говорять. Завершуйте якісь свої робочі справи. І буде вам добре. І ще вам зроблю пораду на цей місяць. Зараз зберу всі ці карти. На колоді Таро тіней зробимо пораду. Порада. Опа! Сама випала. Лицар жезлів, да? Лицар жезлів. Можливо, не дуже така ваша енергія, але це вогонь. Включайте свій вогонь, включайте його на максимум, женіться туди, куди хочете, не сумнівайтеся, перестаньте бути в цьому, да, якомусь застойному становищі. Робіть все для того, щоб з нього вийти, будьте активними, будьте запальними, гарячими, будьте в розвитку, шукайте для себе цієї енергії і розвивайтеся. Оце прям лицар жезлів. Запалюйте самі себе і запалюйте всіх навколо. Ось така от у вас порада на цей жовтень. Дякую, що дивитесь. Якщо цікаво, відгукуйся, підписуйтеся на мій канал, залишайте реакції, мені буде дуже приємно. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, усі дані будуть під відео. Всім гарного жовтня і всім пока!